Вітаємо всіх в прес-центрі «Накипіло». Шановні колеги, ми розпочинаємо прес-конференцію, присвячену обговоренню діяльності громадської організації «Український жіночий батальйон», їхнього нового проєкту «Голос жінки», а також важливості волонтерства в цілому. Спікеркою в нас сьогодні буде Діана Козлова, прес-секретар громадської організації «Український жіночий батальйон». Прошу, Діано, вам слово.
Доброго дня. Так, наша організація вже існує майже 2 роки. Ми вже за цей час встигли зробити багато всього. Взагалі історія створення починається з нашої керівниці Альони. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона перший час була на Київщині, але потім виїхала до своїх батьків. Дізналася, що її брат, відчим та чоловік пішли служити, захищати нашу країну. Тому вона не змогла залишитися осторонь, і вона хотіла допомогти хоча б чимось. Спочатку все починалося з декількох людей, а потім це все виросло до великої команди з багатьма відділами. Тобто зараз нас налічує більше 50 дівчат, які працюють, не побоюсь цього слова сказати, 24/7. Також і кожна знає, чим вона займається. Тобто в нас є багато різних відділів. Це відділ дівчат, які відповідають за Інстаграм, за комунікації з іншими громадськими організаціями, з зірками. Також у нас є прес-відділ, тобто це зв'язок зі ЗМІ, також не тільки українськими, а й ми намагаємося вийти на рівень міжнародних. «Голос жінки» – це той проєкт, який стартував також майже з самого початку створення. Це соціально-психологічний проєкт допомоги жінкам.
Тобто жінки, які перебували на окупованих територіях, або вони мають свою важку історію, як вони виїжджали, наприклад, з Київщини, з Харкова так само. Хтось розповідав, як він перебував в окупованому Маріуполі і що там відбувалося. Тобто жінка може звернутися до нас, і так само, як вона може висвітлити свою історію на аудиторію, також вона може звернутися за допомогою до психолога. Це все абсолютно безкоштовно, і ми будемо раді, якщо жінки будуть долучатися і не терпіти всі свої емоції, не переживати все наодинці, все всередині. Ми хочемо, щоб у нас були <laughs> жінки все ж таки стабільні, <laughs> зі своїми без проблем. Бо хтось має дітей, і їм треба їх виховувати, а коли ти емоційно нестабільний, це дуже важко. Також наш проєкт буде в подальшому розширюватися на інші сфери жінок. Тобто ми плануємо, щоб «Голос жінки» також допомагав жінкам, які втратили чоловіка, брата, сина на війні. Бо це теж трагедія, це емоційне потрясіння для жінки, вона не знає, як їй далі жити і куди їй просуватися. Тому це у нас в найближчий час, я сподіваюся, почне таки діяти. Ще про волонтерство. У нас дівчата всі працюють безкоштовно. Тобто ми не отримуємо зарплатню, це все на ентузіазмі, <laughs> так скажемо. Також ми знаходимося в пошуку грантів, донорів, які зможуть нам допомагати закривати запити. Також, можливо, в подальшому, щоб дівчата мали якусь зарплатню. Ми хочемо також розвиватися, відкрити офіси в великих містах, щоб ми могли збиратися і в реальному часі одна одну бачити і розповідати свої ідеї.
Також нещодавно у нас закінчилася ініціатива «Подаруй Різдво військовим», тобто таємний Санта для військових. Люди, <clears throat> тобто у нас ми зібрали список потреб від бригад, які зверталися до нас. Тобто це були і ліки, і якісь там шкарпетки, тактичні рукавиці, форма. Тобто все-все-все, що потрібно було нашим військовим, але це не такі великий запит, як, наприклад, збір на дрони. Люди могли самостійно закрити цей запит, тобто вибрати якусь позицію, самостійно купити, і вони надсилали нашим волонтеркам, і потім ми це все вже фасували і відправляли хлопцям. Насправді це було ще масштабніше, ніж в тому році. Вся квартира була <laughs> усіяна коробками, посилками, і кожен день їй приходило по штук 30. Це просто був як <laughs> конвеєр, ми працювали на повну. Але ми дуже раді, що ми змогли допомогти нашим хлопцям. Да, в принципі, не тільки хлопцям, а й дівчатам, бо були запити і на жіночу форму, і на ліки. Тобто ми допомагаємо всім. Чим можемо, <laughs> намагаємося. І якраз от вчора в нас стартував новий збір на дрони. І ми дуже просимо людей, щоб... Ми знаємо, що ви втомилися, але це дуже важливо. Це рятує наше з вами життя і допомагає хлопцям на фронті, бо все ж таки дрон, як і тепловізор, в якійсь мірі це очі військових. Тому, якщо вам буде нескладно, заходьте, звичайно, на наші сторінки, донатьте, допомагайте, поширюйте. Це також велика допомога.
Діана, ще таке питання. А в усіх ваших волонтерок, ну, хтось із там близьких воює, чи є вже, що за цей час долучилися дівчата, в яких, можливо, там і ніхто з близьких не воює, але при цьому вони вирішили стати волонтерками вашої громадської організації?
Ні, не у всіх дівчатах близькі воюють. Є просто дівчата, які, ну, активна молодь, наші студенти так само, і не тільки студенти. Вони просто розуміють, що важливість допомоги, для наших військових у, звичайно, наш час. І коли ти не можеш, наприклад, постійно скидати гроші, то це вихід доєднатися до якоїсь волонтерської організації і допомагати тим, що ти вмієш робити. Також зараз, як ми бачимо, така тенденція, що все більше жінок долучаються до лав ЗСУ. Можу так розказати, що у нас теж є дівчата, які долучилися. І, звичайно ж, ми теж їм допомагаємо і підтримуємо. Просто, насправді, да, є така тенденція, що і жінки беруть до рук зброю, і рано чи пізно це станеться.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, там, да, почалася діяльність вашої громадської організації, так, коли, ну, у засновниці так вийшло, що декілька близьких людей, та, чоловіки пішли захищати Україну, пішли в ЗСУ, і питання, з чого почалася взагалі ця допомога? Тобто це була конкретна допомога там, ну, з якимось, ну, там, з формою, там, з термобілизною, з таким всім, чи, можливо, ще якісь одразу з'явилися проекти?
Спочатку це почалося так, зі зборів на форму, потім це були тепловізори, і чим більше наша аудиторія росла, тим більше ми могли допомагати. І майже одночасно з тим, як виник батальйон, то створився і проєкт «Голос жінки», бо, як ми бачили, <laughs> з початком війни не всі були готові до того, і це все вплинуло на наш психологічний стан. Жінки можуть навіть просто звернутися, просто бо їм треба з кимось поговорити.
А ще питання так, а це з консультації з психологами вони онлайн відбуваються, чи і психологи теж, ну, на волонтерських, я так розумію,
Так, психологи працюють у нас теж на волонтерських основах, так, і зустрічі відбуваються наразі онлайн, бо хтось знаходиться за кордоном, або психолог, або, <laughs> як так скажемо, клієнт.
засадах? Ага.
Тому це дуже важко буде <laughs> підібрати їм час для зустрічі, а так онлайн в наш час технологій це набагато легше.
А скажіть, будь ласка, а чи був особисто у вас там і в інших учасниць досвід волонтерства до 24 лютого 2022 року?
Насправді у мене до 24 лютого не було такого досвіду, і у багатьох дівчат його теж немає. Вони просто розуміли, що я вмію робити там гарні тексти, вмію робити гарні картинки, це нам потребувалося, і вони могли з цим допомогти. Тому вони і вступили, і продовжують працювати.
Розкажіть, будь ласка, з якими, можливо, викликами чи проблемами ви стикалися протягом цих майже 2 років уже діяльності?
Ой, <laughs> насправді один раз закордонні люди нам захотіли допомогти придбати бронежилети, форму. Ми дуже надіялися на це, <laughs> але, так скажемо, нас кинули і нічого ми не отримали. Тому ми співпрацюємо тільки з перевіреними і офіційними джерелами, постачальниками, так, тому зараз це все прозоро і чисто, і ми вже <laughs> не надіємося на якихось там людей.
Я зрозуміла, дякую. Можливо, так, ви би хотіли розповісти, якими досягненнями ви пишаєтесь, якісь у вас ще проєкти були, крім цієї психологічної допомоги жінкам, так?
Угу. Ми дуже пишаємося, що ми отримали відзнаку від президента України Володимира Зеленського, бо було багато дуже волонтерських організацій подано на цю премію. «Золоте серце» вона називається. І ми були дуже вражені, коли ми дізналися, що ми увійшли в цей список і ми будемо нагороджені. Це було якесь таке визнання нашої роботи, що ми не просто так це все робимо. Також від Центру громадських свобод ми отримали волонтерську премію. Це також дуже велике для нас значення мало. І не забуваємо про те, що і військові надсилають свої подяки нашій організації за те, що ми допомагаємо і допомагали, і будемо допомагати їм в закритті запитів.
Я зрозуміла, дякую. А можливо, ви співпрацюєте з якимись іншими волонтерськими організаціями ще?
Ми співпрацюємо з багатьма, тобто це ми співпрацюємо із Новою поштою, вони допомагають нам з відправленням посилок. Також у нас є Співпраця з Сваргою, це український бренд вишиванок. Ми теж проводимо розіграші, заходи разом. Тобто влітку ми проводили у Львові благодійний бранч, на якому збирали гроші на дрон для військових. І тоді вони свою вишиванку надали нам як лот для того, щоб ми розіграли і виручили за це кошти і змогли придбати цей дрон. А також ми, скажімо так, співпрацюємо з підпільним стендапом. Нещодавно у них був великий концерт у грудні, і ми надали їм український прапор з підписом Буданова. І тоді розіграли цей лот, і ми отримали 86 тисяч за нього. І ці всі кошти пішли на закриття запитів, тобто це ми закрили форму, взуття, частину грошей також ми вже вилучили на наш новий <laughs> запит від військових – це дрон.
А скажіть, будь ласка, ви зазвичай там допомагаєте якомусь одному підрозділу і там на одному напрямку, чи це якісь дуже різноманітні запити з різних напрямків, я маю на увазі там і територіально, і як взагалі про вас дізнаються військові, чим ви дізнаєтесь про їхні запити, як це все відбувається?
Ні, насправді ми допомагаємо багатьом військовим і багатьом бригадам на різних напрямках, абсолютно різних. Військові можуть дізнатися про нас точно так же з новин. У нас є соцмережі, Інстаграм, Фейсбук. Ми працюємо за офіційними запитами від бригад, тобто у нас є Google форма, яку вони заповнюють, потім надають конкретний перелік того, що їм треба. І ми вже починаємо опрацьовувати ці запити, створювати збори і таке інше.
Дякую, так. Можливо, ще ви хотілося щось розповісти, так, про вашу діяльність.
Дякую. Насправді, розповісти можна багато чого. І зараз, секундочку.
Також ми співпрацюємо з університетами. Ми брали студентів, ми можемо брати студентів на практику, якщо вони захочуть проходити її у нас. Тобто це і журналістська справа, і графічні дизайнери. Також в рамках проєкту «Голос жінки» у нас проходили в Києві офлайн арт-терапії. Нам допомагали з цим КМДА. Вони надали нам приміщення. І це було для жінок дуже важливо. Всі <laughs> після заходу залишилися задоволені. Бо насправді це і розгрузка думок, і вони навіть поговорять між собою, вони зрозуміють, що вони не одні. І є люди, можливо, зі схожими проблемами в житті. От.
Я зрозуміла, дякую.
Дякую.
Можливо, є у вас якісь проекти чи хоча б в планах, можливо, з допомогою в отриманні там нової роботи чи професії жінкам, які втратили свою роботу, професію, дім і так далі?
Так, в планах у нас це є. Ми пишемо наразі стратегії, гранти для того, щоб ми могли це робити. Просто це все не так швидко робиться, і на це треба час, щоб розвинути все це.
Ясно, дякую. Мабуть, будемо так завершувати вже. Дякуємо вам за вашу роботу і бажаємо вам успіхів так, в вашій діяльності.
Дякую.
Дякуємо так.
Дякуємо.
На все добре.